Обожнюю спостерігати за парами мама і її дитина-підліток. Це просто якась вистава незграбності і підліткової пасивної агресії. Але якщо згадати, які ми ходили з мамами на базар, як нам не хотілося йти, тому що ми хотіли. Ми хотіли отаке. Отаке. Ми хотіли, щоб у нас було видно попу. Ми хотіли, щоб воно було коротеньке і щоб наші друзі нам просто завідували. Або отаке. Красиве, красиве хутро, гарненька курточка. І знову видно попу. А що вибирали наші мами? А наші мами вибирали таке, щоби був, було хутро всередині, щоб було тепло. І щоб це хутро було не тільки на капюшоні, ще й всередині, щоб прикривало попу, щоб плащівка не промокала і не продувалася, і дитина не мерзла. І тебе вдягали в такий гарний теплий пуховик, який називається «Маміна радість». А ще нам купляли на вирост, а ти так і не вирос.